Черкащани знову можуть піти на виборчі дільниці. Щоправда, голосувати уже за народних депутатів. Деякі політичні сили заговорили про нові вибори – парламентські. Бо, мовляв, нинішня Верховна Рада працює вкрай неефективно. А це гальмує розвиток країни. Так, у опозиційному блоці переконані, Верховна Рада вичерпала кредит довіри народу. У політсилі навіть пропонують шляхи виходу. Політики вимагають парламент взятись за відновлення економіки і соціальних гарантій, а як ні – розпуститись. Так, опоблоківці упевнені, міжнародні кредити женуть українців у боргову яму на кілька поколінь вперед. До того ж, влада, на думку політичної сили, робить усе можливе, аби українці покидали свою державу. Також у опозиційному блоці вимагають, аби основні сили парламент направив на вирішення конфлікту на сході країни.
В економіці ми щодня втрачаємо робочі місця, збільшується заборгованість по зарплатах, зростає інфляція, ціни і тарифи. На похідні краху реального сектора. Коаліція нічого не робить, щоб йому запобігти. Складається враження, що влада свідомо виштовхує власних громадян з країни, всіляко погіршуючи умови для нормального життя. Ми закликаємо парламент повернутися до виконання Мінських угод. Мир на Сході дуже крихкий, і для того, щоб його зберегти, потрібна щоденна робота парламенту.